Тут має відбуватися резонансне судове засідання. Зараз на п'ятому поверсі основна кількість моїх колег. Справа в тому, що має відбутися засідання по суті, по факту вбивства журналіста Веремія, яке сталося наприкінці сумних днів, тоді, в кінці лютого. І мій колега В'ячеслав Веремій повертався з редакції на таксі і, проїжджаючи повз перехрестя Володимирської вулиці, яка, ну, там парк Чорний Кіт недалеко. Це ж. Зараз розкажу, що було тут в суді і чому я вирішив включитися, але щоб ви розуміли, то повертаючись додому з редакції, тоді він побачив багато тітушок і став їх фотографувати з машини. Врешті тітушки його побачили, зупинили машину, почали бити її машину, скло. І от зараз всі йдуть в зал засідання, з трудом прориваються в залу засідання. Це також Катерина Аркадівна, мама В'ячеслава Веремія. Доброго дня. І справа в тому, що деякі активісти і кандидати в народні депутати сьогодні тут допомагають. Зокрема, ну, треба називати речі своїми іменами і свої прізвища. Це Борислав Береза з правого сектору. Він наполягав в кабінеті судді, щойно була, так би мовити, ну не знаю, назвати це конфлікт чи з'ясування стосунків стосовно того, що засідання би мало бути закрите, на чому наполягає суддя, але от...
Каже, що я піду свого партизана, от, якогось фактично і по округу. І поставити людей.
Да, от, власне, в цьому кабінеті зараз суддя, який сказав, що засідання буде закрите, але
Зараз вже відповідь.
але, да, але є сподівання, що, я так розумію, що... Ну, ми вели з ним діалог, старалися його якось переконати.
Я дуже чемно попросив його дотриматися закону чинного законодавства, і він сказав, що він нам мене услышав.
Да. І от, власне, в другому залі зараз відбудеться судове засідання, присутня мама загиблого журналіста. Тоді, коли його виволокли з машини і з криками «Що знімаєш, кого знімаєш?», його били і вистрілили в груди від втрати крові, а також від інших політравм. О шостій ранку В'ячеслав загинув в лікарні. І попри те, що формально він був журналіст газети «Вєсті», до якої є багато претензій, власне, все-таки це була щира відкрита людина, яка була чесним журналістом. Працював він раніше і в «Фактах», і в, на «Обозрівателі». От. І справа в тому, тут є інтрига така, що, от бачите, намагаються зробити засідання закритим. Оператори не пускають зараз? Поки що ні, да? Ну, обіцяють, не обіцяють, операторів всередину взагалі не пропускають. Суддя каже, що Застосовані заходи захисту до підозрюваного чи до звинувачуваного. Да? Насправді його відпустили під домашній арешт, а потім взагалі під підписку про невиїзд, і навіть не під домашній арешт, а там пом'якшили максимально. І мама загиблого журналіста, і от сьогодні політики прийшли таким чином підтримати цей судовий процес. Вони обурені. І я хочу сказати, проанонсувати, що відео мені вдалося зняти цієї бурхливої суперечки в кабінеті в суді, і ви побачите в кабінету судді. І ви побачите скоро повністю цю розмову і як це відбувалося. А по факту триває судове засідання у справі вбивства журналіста Веремія. Триває воно в суді, в суді Шевченківському суді на Смірнова-Ласточкіна десять, десять Б. І воно закрите, це судове засідання. Наробили тут шороху, я незабаром покажу вам відео з перепалки в кабінеті судді, потім з зали суду. І, власне, адвокати, які присутні, які відстоюють інтереси мами, інтереси потерпілої сторони, юридично це називається, вони запевнили, що будуть робити все для того, щоб подальші всі судові засідання були закриті, але процесуально, навіть якби дуже хотілося, то судді не дуже би вдалося це судове засідання зробити повністю відкритим. Отже, все решта – це дійсно передвиборчий шум, білий шум, і бажаємо успіху в кампанії багатьом депутатам, навіть таким хорошим депутатам, як Борислав Береза, кандидатам, які справді не лише піаряться, але й ще щось допомагають. Да? От вся та зграйка горобців, які стоять за моєю спиною, ті журналісти, вони також не в останню чергу завдяки старанням пана Берези з правого сектору. Тому е, на цьому моє включення перериваю. Лише хотів для довідки сказати, що В'ячеслав Веремій – це журналіст газети «Вєсті», якого дуже дивна історія. Не те, що дивно, а фаталістична, я б сказав, історія. Справа в тому, що, от я навіть розкажу, е, він не дожив три дні до свого дня народження, е, е, закінчив університет Шевченка, як, наприклад, і я. Працював багато де, але справа в тому, що от працюючи, висвітлюючи активно протистояння на Грушевського, Веремій, біля його ніг розірвалася Терен шість граната світлошумова, і від вибуху розбились окуляри, і один з уламків окулярів потрапив йому в око. І через це В'ячеслав був двічі прооперований в офтальмології, в Олександрівській, в жовтневій лікарні. Да? Сподівався, що зможе бачити обома очима. Лікарям довелося змінити кришталик, але вдалося зберегти око. І після виходу з лікарні ще три тижні Веремій був на лікарняному, і тільки він вийшов на роботу, в той же вечір сталася трагічна подія, чи наступного вечора, чи того вечора він працював допізна, вночі, і на таксі повертався додому.
І на розі Володимирської та Великої Житомирської він помітив озброєних тітушок в камуфляжі і масках і намагався їх фотографувати з машини, але вони тут же напали. Це страшна ситуація, вони його побили до напівсмерті, а потім ще вистрілили в груди і з криками «Кого знімав, зачем знімав?». Правоохоронці за цим всім спостерігали, але не вживали жодних дій. І о шостій ранку В'ячеслав Веремій загинув в лікарні. Попри те, що працював він дійсно в опозиційній до Майдану, нібито там Медведчуківського, Гужвівської і так далі, Курченківської газети «Вєсті», ну там не встановлені джерела фінансування. Все-таки за особистими характеристиками це була прекрасна, спокійна людина, люблячий батько. І взагалі така трагедія, яка сталася з ним, вона ну, не може, не повинна, звісно, ні з ким статися, але з В'ячеславом його друзі всі розказували, що отака історія. Я був під Шевченківським судом, там сьогодні натворили трошки кіпішу, ось це приміщення суду, і досі триває там засідання у справі Веремія. Але я також зміг зафіксувати, зняти це, цю людину, яку підозрюють, яку судять. Да, ясно, що вбивав не лише він один, але в тому числі він. І от минулого разу суд відпустив його взагалі навіть з-під домашнього арешту. То про те, що це головний єдиний підозрюваний, тепер вони перекваліфікували це як хуліганство. Коротше кажучи, нічого не змінилося. Ну, значить, роботи нам попереду ще багато. Дякую, це Hromadske, Кутєпов.
Господа журналисты, а как вы считаете, что нужно делать? Судья требует покинуть, он хочет сделать все втихаря. И сто процентов будет решение об освобождении. Хулиганка. Убийство человека теперь хулиганка. У нас на Востоке сейчас люди гибнут. Отойдите, пожалуйста, я хочу сказать. Отойдите, пожалуйста, молодой человек. У нас на Востоке сейчас гибнут люди.
Покиньте залу судового засідання.
Именно сейчас в Донецком аэропорту, аэропорту гибнут люди. Представители правого сектора, девяносто третий, семьдесят девятый, спецназ э, э, Кировоградский. А вы что, смотрите в глаза и врете нам? Вам не стыдно, господин судья?
Покиньте залу судового засідання, будь ласка.
Господин судья, почему вы принимаете решение в закрытое заседание? Вы можете принять решение об открытом заседании. В данный момент я бы хотел обратиться к адвокату, который имеет международную
Є, є
Він такий
лицензию.
норми Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає
самий громадянин України.
У вас есть право сделать это заседание открытым? У вас есть такое право?
рішення.
У вас есть такое право или нет?
Рішення вже прийнято з цього приводу. Будь ласка, покиньте, покиньте залу судового засідання.
У вас есть право или нету? Ответьте, пожалуйста, перед камерами, есть ли у вас право принять, чтобы сейчас было заседание открытым?
Покиньте, будь ласка.
Есть или нету права такое у вас?
А надайте постанову. Хай постанову.
Постанова, будь ласка.
Надайте постанову стороні.
Давай.
Копію надати постанову. Про те, що, значить, прийнято рішення. Ви ж не вийшли взагалі, значить, в нарадчу кімнату для того, щоб прийняти рішення стосовно того, чи можете, чи не можете провести.
Таке рішення, колега, було прийнято раніше.
Ні, так хай надасть постанову, які проблеми?
Ну є у сторони, є, є.
Покиньте залу
Рішення можна побачити?
Так справа в тому, що суддя може прийняти рішення про, про відкрите засоби інформації.
Шановні засоби масової інформації, в вказаному засіданні не вирішується справа як така. Це фактично перше засідання, воно носить чисто організаційний процесуальний характер.
Так чому тоді закрите воно?
Безперечно, ми будемо наполягати,
Да, да, почему оно закрыто,
Чому воно
як
скажите, пожалуйста.
закрите?
представники потерпілого, наполягати про те, що я казав, про відкриття і закриття, оскільки є такі підстави для закриття в частині, вони є, вони досліджені представниками потерпілих. Ми бачили за два місяці, що нам дали знайомитися з справою, вони підтверджуються обставинами справи. В певній частині засідання може бути, має бути закрите. Але не все це однозначно. І я думаю, що таких клопотання ми заявимо, і прокуратура теж до нього приєднається з вашою допомогою. Тому наступні засідання в контексті вони мають бути відкритими. Зараз прошу дайте можливість розпочати взагалі судове слідство.
А не произойдет ли, прошу прощения, так, как произошло с Садовником?
В цьому засіданні, не знаю, в цьому засіданні ні.
Может быть?
В цьому засіданні ні. Тому давайте.
Так якщо ви сказали, що якщо воно формальне, то що заважає? Да, в чому причина?
Почему вы боитесь тогда, если оно формальное, почему вы боитесь тогда?
Що заважає провести відкрите судове засідання?
Я не боюсь, суд, суд не має процесуальних причин, зараз процесуальних можливостей.
Почему судья боится?
Покиньте залу судового засідання.
Він отримає відповідне клопотання і має, як ви правильно сказали, на нього прореагувати процесуально.
Вам уже розповідає представник потерпілих.
Таке клопотання від прокуратури і від, е, він ще не отримав.
А почему прокуратура не требует сделать открытым заседание?
Чому він вільно гуляє? Задайте йому питання, чому він вільно гуляє по Києву?
Господин представитель прокуратуры.
Чому він навіть не під домашнім арештом?
Прошу прощения. Почему господин представитель прокуратуры не, не требует об этом?
Покиньте залу судового засідання, будь ласка.
Ну, поскольку сейчас непосредственно, я всем отвечу. Вопрос весь в том, что сейчас принято решение. Принято было решение при наличии, а были такие основания, по крайней мере, сейчас остаются, которые повлияли на то, что данное заседание, пока что принято решение, рассматривать в закрытом режиме. Сейчас принято решение. Никаких еще пока что мер для рассмотрения его не было. Тем более, дайте я договорю, подождите, я не договорю, что это самое.
Вы хотите сказать, что существует судебная договоренность?
Вопрос весь в том, что никакой договоренности нету. Каждый